Вітаю на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Україні спалах вірусу Коксакі серед дітей. За даними Центру громадського здоров'я, наразі підтверджено 13 випадків зараження. Яка ситуація в Одесі та області та чим загрозливий цей вірус? Питаємо в такого спікера Костянтин Рогач, сімейний лікар, педіатр, керівник та засновник медичного центру «Папа 7», вже на зв'язку з УСІ. Пане Костянтине, вітаю вас.
І я вітаю вас і ваших слухачів. Добрий день.
Дякую, що долучилися. Пане Костянтине, ви та ваші колеги фіксуєте випадки зараження на Коксакі в Одесі, ну, можливо, в області?
Ви знаєте, Ольга, я взагалі дуже, дуже був якось під питанням, в мене було запитання стосовно цієї інфекції, тому що наразі немає ані спалаху, ані збільшення кількості випадків звернення щодо саме Коксакі інфекції.
Угу. Тобто до Одеси не дісталося, так можна трактувати інформацію, яку надав Центр громадського здоров'я? Тобто йдеться про інші регіони?
Мова йде, да, про, я так розумію, про місто Київ переважно. Я теж перед ефіром передивився цю інформацію. На даний час в Одеському регіоні, якщо і є, фіксуються випадки цієї інфекції, то, мабуть, поодинокі. В моїй практиці і в практиці моїх колег ми не бачимо якогось сплеску, збільшення випадків. І, в принципі, до речі, для цього сезону це не є характерним, саме ця прояви цієї інфекції, бо переважно це такий літній період, ну, може бути весна, початок осені.
Угу. А є версії, чому вірус з'явився зараз? Бо в Центрі громадського здоров'я також повідомили, що з'ясовують джерело виникнення і способи розповсюдження. Ну і, відповідно, друге питання, а чи загрожує щось Одещині? Чи з Києва може перекинутися вірус до нас?
Знаєте, я дуже вдячний вам і колегам-журналістам, які намагаються ставити такі питання і намагаються повернути людей до такого критичного мислення, тому що сьогодні ми наповнені такими гаслами, да, інформаційними, і слово «спалах», на мою думку, воно, ну, таке, ну, якщо не страшне, то точно маєш звернути увагу, коли про спалах. Хочу сказати, маю сказати про те, що переходячи на таке мислення конкретне і конкретизує інформацію, маємо сказати, що, ну, слово спалах і 13 випадків, які зареєстровані там в місті Києві серед дітей, це не є щось страшне. А для того, щоб зрозуміти, чому це не страшно і є більш серйозні інфекції, на які треба було б звернути увагу, особливо в зараз такому передсезонному періоді грипу і так само реєстрації випадків ковіду, які взагалі весь рік себе не дуже поважно веде, то, от, на мою думку, говорити про грип було б важливіше. А коли ми говоримо саме за коксакі інфекцію, то дійсно, як і про будь-яку інфекцію, нам, коли ми говоримо, нам потрібно вияснити саме джерело, дійсно, звідки цей випадок X або перший випадок він взагалі прийшов і чому він почав розповсюджуватися. Ну, коли говоримо про коксакі інфекцію, то ми говоримо про вірусну інфекцію, і це така собі група так званих ентеровірусних інфекцій, яких існує дуже багато, навіть не всі назви нам відомі і не обов'язково їх потрібно знати, тому що ми часто хворіємо, наші діти, ми дорослі, і можемо при цьому не знати навіть, що це була за хвороба, тому що, ну, хвороба може бути доволі легкою і мати такий собі стандартний набір симптомів, які по суті своїй мають більшість ентеровірусних інфекцій. Це підвищення температури тіла, це може бути головний біль, симптоми слабкості, знемагання, зниження апетиту. Але таким специфічним для саме ентеровірусних інфекцій, для більшості ентеровірусних інфекцій, до яких відноситься і коксакі інфекція, є поява висипки. І в залежності від цих інфекцій, ця висипка, вона може мати доволі різний характер і може розташовуватись на різних ділянках тіла. Коли ми говоримо саме за коксакі інфекцію, то скоріше згадати за таку хворобу, як рука, нога, рот. Така незвична, можливо, назва, але більшість все ж таки дітей, батьків, перепрошую, діти, яких хворіли на подібну інфекцію, вони впізнають саме і коксакі інфекцію. Да, це рука, нога, рот, це інфекція, при якій з'являється висока температура тіла, до 39 до 40 вона може доходити, слабкість у дитини, може бути легке першіння в горлі, дитина дійсно буде млявою, неактивною. І за декілька днів після цього може з'являтися висипка на долоньках, як правило, на стопах ніг, і також висипка може бути і в порожнині рота, на слизових. І от всі ці ознаки, якщо ми разом як пазл складаємо, складає, по суті, цю інфекцію Коксакі. Ми називаємо її тоді хворобою рука, нога, рот, як найбільша хвороба, яка зустрічається саме при зараженні Коксакі вірусом.
Насправді цей вірус, він циркулює в усьому світі, немає тут якихось особливих обмежень. Як я вже говорив, цьому вірусу притаманна сезонність, це переважно весняний період, кінець весни, це літній період і може бути початок осені. Зараз це не дуже характерно. І от на питання, а як так сталося, що ця інфекція з'явилася, на мою думку, ми могли привести цю інфекцію з якихось інших країн, більш теплих, скажімо, кліматично. І якщо ми говоримо за дітей, а ця інфекція переважно вражує саме дітей, дорослі дуже рідко хворіють на коксакі інфекції, на ентеровірусні взагалі інфекції. Переважно ця історія стосується саме дітей. Так от, дитина могла повернутися з якоїсь іншої країни, привезти таку інфекцію, захворіти вже цією інфекцією на території України, а далі дуже легко розповсюдити в дитячому колективі. А як взагалі розповсюджується, да, і передається ця інфекція? Вона передається так званим фекально-оральним шляхом, тобто через брудні руки, через їжу, через воду це може бути, а також контактним шляхом і повітряно-крапельним. Контактним – це коли діти прекрасно обмінюються своїми іграшками або іншими якимись предметами. І коли ми говоримо за повітряно-крапельний шлях, то, по суті, близький контакт, слина, виділення, які можуть бути з порожнини рота, спричиняють зараження інших діток, які контактують. Я спеціально передивився статистику перед нашим ефіром, просто для себе нагадати взагалі, наскільки це серйозна проблема, і тому що у більшості випадків коксакі інфекція, вона протікає дуже легко. І дійсно це може бути 3-5, інколи 7 днів хвороби, далі дитина прекрасно одужує, без якихось наслідків і продовжує займатися своїми справами. Але є незначна частина, дуже незначна ускладнень цього захворювання. Коли ми говоримо про ускладнення, варто сказати, що вірус може уражати нервову систему і викликати так звані менінгіти, запалення оболонок головного мозку. Також, окрім цього, може бути негативна дія на серцевий м'яз, на серце. Знову ж таки, за статистикою, я передивився, що ну, у нас, на жаль, в Україні така статистика відсутня, ми не можемо на неї покладатися, але коли говоримо за статистику в світі, то в Сполучених Штатах називається цифра приблизно 10 мільйонів інфекцій на рік, коксакі інфекцій, ентеровірусних інфекцій зустрічаються і фіксуються. З цих 10 мільйонів приблизно 12-16% складає саме коксакі інфекція. І рівень ускладнень дуже низький, це приблизно там навіть менше 1%. Також мені вдалося знайти іншу статистику, яку дає Китай. Він називає статистику в 10 мільйонів випадків за період шестирічний, це 2014 року таке дослідження проводилося, за шестирічний період 10 мільйонів випадків хвороби рука, нога, рот, як основна хвороба Коксакі інфекції, викликала, точніше, викликала приблизно 3 тисячі смертей дітей, на жаль, від цієї інфекції. Да, ця цифра 3 тисячі, вона не мала. Але якщо ми говоримо у відповідності до 10 мільйонів випадків, які сталися, то це складає 0,03%. Це дуже малий відсоток ускладнень, да, ну, таких найгірших, якщо можна так сказати. Тому сказати, що ми маємо якось опасатися, особливо і зараз хвилюватися за те, що цей спалах, він може перейти на інші регіони, в тому числі на Одеський регіон, я б не став. Ця інфекція реально, ну, зустрічається регулярно. Якщо не говорити за мій досвід, то жодного разу я не бачив жодного такого негативного випадку в плані ускладнень Коксакі інфекції. Якщо говорити про дорослих, то взагалі поодинокі, можна сказати, навіть два випадки за всю мою практику, коли дорослі люди захворіли на цю інфекцію, але переносили взагалі дуже легко і без якихось ускладнень. І ми розуміємо, що більшість вірусних інфекцій, на жаль, ми лікувати не можемо, не існує ліків. І коли так само говоримо за Коксакі інфекцію, то відсутні будь-які спеціальні ліки для лікування цієї інфекції, тому що дійсно в багатьох більшості випадків ця інфекція проходить самостійно. Ми можемо допомогти або дорослій людині, або дитині, яка захворіла, симптоматичними так званими засобами. Тобто ми можемо знижувати температуру, і це робимо. У нас є для цього жарознижуючі, ми можемо пропонувати багато пиття дитині, ми можемо обмежувати деякі продукти харчування, які можуть навпаки викликати дискомфорт в порожнині рота, якщо мова йде за ураження слизових, тому що дитина, яка має інфекцію рука, нога, рот, так інфекцію, вона зазвичай скаржиться на біль в горлі, біль в принципі в порожнині рота, і тоді треба обмежити кислі продукти, гострі продукти, гарячі продукти. По суті, це і навпаки призначити такій дитині морозиво, і при цьому батьки дуже радіють, а дитина особливо, і це дозволяє швидше насправді пережити цей дискомфортний такий період.
Смачна хвороба, так виходить, <laughs> перенесення хвороби. Пане Костянтине, я не можу не спитати про грип, але до цього хочу уточнити, якщо немає вакцинації, так, то єдиний спосіб попередити можливість зараження Коксакі – це що? Чисті руки, та, переважно?
Так, хороше запитання. Дійсно, профілактика існує, і це гігієна. Це вологе прибирання в квартирі, це дійсно зменшення контактів, якщо особливо ми розуміємо, що в дитячому колективі з'явилася, да, дитина, яка захворіла на подібну інфекцію, то обмеження контакту і часте миття рук і прибирання поверхонь, вологе прибирання без особливого використання якихось особливих антисептиків або засобів, в цьому взагалі немає ніякої потреби, це не призводить до унеможливлює передачу вірусу від однієї особи до іншої. Да, вірус є стійким в середовищі, але він не зберігається довго на поверхностях, і за умови дійсно регулярного миття рук і провітрювання приміщення, в якому знаходяться дітки, якщо це там дитячий колектив, все ж таки дозволяє набагато зменшити передачу. Тобто, по суті, це дійсно є вся профілактика. Вакцинопрофілактики не існує для цієї інфекції, лікування специфічного також для цієї інфекції немає.
Треба на законодавчому рівні ввести обов'язок педагогів провітрювати приміщення в дитячих садочках та школах. Пане Костянтине, наостанок про грип попрошу коротко. Ви зауважили, що саме цей вірус зараз має викликати найбільше занепокоєння. Яка нині ситуація, що спостерігаєте зі своєї практики?
Да, дуже коротко про грип. Наразі ми ще не вступили, слава Богу, саме в сезон, але ми поступово заходимо, і це сезон, і це така сезонна завжди історія, цілорічна, коли в залежності від погодних умов, а на сьогоднішній день ми ще, на жаль, маємо проблеми і з водопостачанням, і з теплопостачанням, і з наявністю освітлення, плюс цей суцільний стрес, в якому ми живемо, на жаль, нам не дозволяє розслабитись і тільки додає, як то кажуть, в багаття масла. Тому ми можемо очікувати старт сезону будь-якої миті, особливо коли погода зміниться. І така волога погода, вона навпаки, і холодна, і волога, вона навпаки сприяє тому, що вірус себе прекрасно почуває, починає дуже швидко розповсюджуватись. І я б якраз би подумав над тим, що ця інфекція грипозна, вона має набагато більше ускладнень, відсотків ускладнень, на жаль, і смертельні випадки, і, на жаль, ускладнення, які потім через навіть деякий час можуть викликати проблеми зі здоров'ям людини. Тому варто подумати саме про це. Але якщо ми говорили за коксакі інфекцію, за ентеровіруси, де не існує вакцинопрофілактики цієї інфекції, то при грипі ми маємо, слава Богу, спосіб, і є вакцинація, яка вакцини навіть дві в Україні цього року, які прекрасно працюють. Але знову ж таки проблема зараз з постачаннями цієї вакцини. Наскільки мені відомо, в Україні зараз вона відсутня. Вона заїхала буквально місяць тому, з'явилася в Україні в обмеженій кількості, і зазвичай люди, які або мали раніше досвід з захворювання на грип, з важким перебігом хвороби, вони щороку вакцинуються. Медичні працівники, більшість вакцинуються, розуміючи, що вони знаходяться в групі ризику. Також варто сказати про цілому групу ризику: це літні люди, це також діти, які можуть постраждати найбільше від цієї інфекції. Так от, найкращий варіант профілактики – це, да, здоровий спосіб життя, зрозуміло, і вакцинація. Ми очікуємо цього року також поставки ще певної кількості вакцин від грипу, тому ті, хто задумується над своїм здоров'ям і хоче захиститися від грипу, буде така можливість, але вакцина буде обмеженою. Запитуйте у своїх лікарів, зазвичай лікарі про це знають. І от цього місяця, в кінці листопада, на початку грудня, нам обіцяли якусь невелику ще партію вакцини. Думаю, що в аптеках вона з'явиться і також в медичних центрах варто запитати, можливо, навіть записатися до там листів очікування для того, щоб встигнути і захистити і себе, і своїх близьких.
Дякую за цю інформацію. Це важливо, бо ми попереджали про епідсезон, і ваші колеги в нашій студії казали, що варто щепитися. Але тоді ми ще не знали, що можуть бути проблеми з поставками. Дякую вам дуже.
Да.
Костянтин Рогач, сімейний лікар, педіатр і керівник медичного центру «Папа 7», сьогодні був на УСІ. Будьте здорові і бережіть здоров'я своє і своїх рідних.